Сергій Кисельов працює різноробочим на аграрному підприємстві прифронтової Широківської громади. В липні двадцять другого року армія Р Ф скерувала сюди три касетні боєприпаси. Сергій тоді був на своєму робочому місці.
Я знаходився возле зерноочисної машини, коли пройшов обстріл, почув вибух. Я одразу побіг у другий склад. Тоді забіг туди, приліг, коли почувствував, ну, в грудях запекло.
Через російський обстріл загинув один співробітник підприємства, ще двоє отримали поранення. Серед них і Сергій. Вісім уламків виявили лікарі в тілі чоловіка, і лише шість з них змогли дістати.
Грудна клітка, голова, плече і подмишкове поранення. Всім страшно, але робота є робота. Зараз набагато проще, вже знаєш, як їх одігнали, і приємно працювати.
Тракторист Олександр Топчий теж потрапив під російський обстріл.
Сіяв чи ячмінь. Впали снаряд десь метрів сто, може, від мене спереді. Нічого я не почув, просто вже побачив перед собою цю пиляку, яму і все, більше не, нічого. Начав виїжджати, то ще дві штуки ззаді ще впало. А працювати то треба ж комусь. Хто як не ми. Країну ж кормити то треба. Хліб. Що вже не стріляють, да. Тихіше, то трошки, трошки краще.
Це підприємство вирощує зернові та технічні культури. Майже щодня протягом півроку армія Р Ф обстрілювала поля та території господарства. Однак тут не припиняли роботу ні на день. Співробітник підприємства Владислав Баранов говорить, намагалися зберегти майно під час обстрілів.
Паливо вивезли до сусідніх господарств, які знаходились не в зоні бойових дій, а техніку ми, комбайни вивезли за приділи зразу господарства до уборки, а остальну техніку ховали.
Це господарство має десять тисяч гектарів полів. Частина з них знаходиться в Криворізькому районі, решта – на Херсонщині. До повномасштабного вторгнення за рік підприємство збирало до двадцяти тисяч тонн зерна. У двадцять другому році зібрали вдвічі менше, так як половина полів була забруднена вибухонебезпечними предметами.
Дуже багато полів, які ми не вбирали. Пшениця, ячмінь, рапс. Ми їх просто палили. І потім по ним можна було йти, тому що по пояс стоїть урожай, запускати туди навіть міньорів, ми, ніхто туди не піде.
Наразі майже всі поля підприємства вже розмінували. Оглянуті саперами землі готові до посівної. Тому чекають лише гарної погоди і почнуть сіяти сочевицю, далі соняшник. Врожай цьогоріч прогнозують гарний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.